Всім привіт! Сьогодні готуємо вареники з трьома начинками. Якщо цікаво, продовжуйте дивитись далі. Для цього рецепту нам потрібно борошно, вода, масло, це для приготування тіста, і для начинки це буде картопля, картопля гриби і капуста. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, в описі під відео. Вареники готуємо з запасом, щоб заморозити і потім їх просто відварювати. Спочатку відваримо картоплю, бо вона відварюється найдовше, і готуємо тісто. До води додаємо вершкове масло, ставимо на вогонь і розтоплюємо. В борошно всипаємо сіль, виливаємо гарячу воду з маслом, заварюємо тісто. Вимішуємо, воно еластичне, добре ліпиться і не розтріскується при варці. І відправляємо його охолонути в холодильник, а поки приготуємо всі наші начинки. Цибульку очищаємо, подрібнюємо, вона нам потрібна буде в дві начинки, навіть в три. Моркву натираємо, капусту шинкуємо. Переходимо до приготування. Спочатку обсмажуємо на пательні на олії цибульку. Коли вона прирум'янилася, трішечки відбираємо, це нам треба буде для начинки з картоплею. А в іншу цибульку додаємо моркву, готуємо начинку з капустою. До моркви і цибулі додаємо капусту, трішечки томатної пасти, обсмажуємо до готовності. Начинка з капустою готова, сіль, перець за смаком. Картошечка відварилася, зливаємо, мнемо і додаємо цибульку, яку ми відложили заздалегідь. Також сіль, перець за смаком, ця начинка також готова. Для останньої начинки з картопля гриби очищаємо, нарізаємо, відправляємо цибулю на пательню, додаємо гриби, обсмажуємо до готовності. Додаємо до картоплі сіль, перець за смаком і також ця начинка готова. Тісто охололо, ділимо його на три рівних частинки і ліпимо варенички різних форм, щоб ви потім в холодильнику не перепутали де з чим.
Тісто добре розкатується, воно еластичне, після заморожування не тріскається, гарно зберігається. З картоплею зліпили ось такої форми, з грибами іншої, ну це вже за вашим бажанням. Ну і з капусточкою. Трішечки відварю заздалегідь, а всі інші відправлю в морозилку. До вареничків з картоплею додаємо обсмаженої цибульки і подаємо до столу. Смакує добре з сметаною і хто як бажає. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк.